Вітаю вас, друзі! Сьогодні буде шоста бесіда про народний гетьманат. Як ми анонсували раніше, це буде вже перехід до суті, чим народний гетьманат відрізняється від демократії, чим він кращий. Ну, а перед тим буде якби дві новини. Одна хороша, одна дуже погана. Ну, почнемо з дуже поганої новини, що демократія – це не хороше слово. Знаєте, ми звикли, що демократія – це синонім чогось позитивного, чогось приємного, хорошого, справедливого, правильного. Ні. Сучасна демократія – це смертельно небезпечна політична хвороба цивілізованого людства. Демократія себе вичерпала. Вона себе позитивно проявила в минулому столітті. Але з приходом глобалізації, з приходом цифровізації, демократія стала вкрай неефективною і не відповідає тим загрозам, які постали перед людством. Ну, по факту у нас зараз йде війна двох ідеологій між демократичними країнами і деспотичними тираніями, чи там релігійними диктатурами. У нас зіткнення двох ідеологій, двох світів. І дивіться, що на цьому фронті ідеологічному відбувається. Демократія програє. А програє вона завдяки через що? Вона програє через те, що це практично в демократичних країнах продається все. Демократія – це тире політична корупція. От свіжа новина Ніколя Саркозі. Зараз засуджений судом до п'яти років тюрми. За що? А виявляється, що він брав хабарі на свою політичну передвиборчу кампанію від Муаммара Каддафі, лівійського диктатора. Тобто народ Франції думає, що він собі вибирає президента, а насправді якийсь лівійський диктатор, релігійний фанатик, проштовхує на найвищу посаду в державі, ну, по суті, свого агента. І наверняка цей Ніколя Саркозі, цей пан Микола, відпрацював всі гроші, що йому надав Муаммар Каддафі. Яким чином, ми не знаємо. І він за це все, за те, що він продав свою країну, інтереси своєї країни, він був шпигуном Лівії на посаді президента Франції. Він одержує п'ять років. Уявляєте? Тобто в демократичних країнах продається все. Будь-хто із диктаторів оцього світу тоталітарного може купити собі будь-яку посадову особу, може собі купити будь-яку політичну партію, фракцію і так далі, міністерство. Продається геть усе. Нам нав'язали думку, що західні демократії, там все так чемно, все так чинно, благородно. Та ні, друзі, там геть протилежна картина. Ну от посудіть, от Герхард Шрьодер, це федеральний канцлер Німеччини. Працював, працював, Ангелу Меркель привів на своє місце. За час роботи цих двох агентів Кремля, значить, Німеччина повністю відключила свою атомну енергетику, заглушила, повністю підсіла на газову трубу Московії і по факту фінансувала величезні гроші, вливала в економіку Кремля, надаючи їм оці амбіції мілітарні, які в них зараз проявилися. Тобто, і після цього Герхард Шрьодер на наступний день, як його звільнили, він поїхав в Кремль до хазяїв, його там влаштували на якусь посаду в «Газпромі». У Ангела Меркель таке саме. Свою армію, Бундесверу, вони перетворили на якісь потішні війська. Мілітарний дух там на нулі. Якщо якась там техніка військова є, все-таки німці все вміють робити, це, але там нема кому цим користуватися. А що в Англії твориться? Ну це взагалі там, ви розумієте, продаючи ці посади з зовнішнього впливу, туди хлинули потоки мігрантів. З англійського бюджету фінансується, щоб ці мігранти жили, їм знімають готелі і так далі, і так далі. Зараз в англійських школах вже англійці корінні складають мізерну меншість. А там все діти приїжджих мігрантів з Африки і з Азії. Англійців малих там вже булять і так далі. А вся ця історія з Палестиною. І Ізраїль, і США переймаються, що там Іран буде мати ядерну зброю, що там якісь терористи і так далі. Якщо нічого не змінити, то ця демократія в Західній Європі демократичним чином зробить з Франції Палестину номер два, Брит... Велика Британія стане ядерною, ядерним Афганістаном номер два через десять-двадцять років. Е, Німеччина також, там буде там Сірією номер два. І так по всім позиціям, розумієте? Тобто демократія – це дирявий друшляк. Вона не здатна вже стримувати ці агресивні дії тиранічних держав, які там їх повно в Африці і Азії. Тому її треба негайно замінювати. Тобто погана новина в тому, що демократія закінчилась, а закінчуючись сама, вона закінчить взагалі історію цивілізації західного світу. Але добра новина є в чому? Що в нас є інший зараз в Україні, пропонується геть інший політичний державний устрій, природовідповідний, називається він Народний гетьманат. Тут є наша конституція майбутня, яка унеможливлює всі ці негативні явища політичної корупції, котрі є в демократичних країнах. Загниваючий, так <laughs> кажуть, Захід, він таки дійсно загниває, він помирає, він помирає на наших очах. Ось, тому, друзі, але в нас є свій народний гетьманат. На нашому прикладі потім врятуються всі нації Європи. Якщо не змінити цей устрій демократичний на демократію вищого гатунку, яким є народний гетьманат, все так і закінчиться. Ізраїль просто опиниться в оточенні ворожих країн, там, уявляєте, Франція – це ядерний Афганістан. Вони вже зараз голосують всі резолюції проти Ізраїлю, не чують їхню позицію, фактично вони перейшли на сторону Хамаса. Ну, це геть дивні речі творяться в світі. Тому треба світ рятувати. Ну, хто як не ми, знаєте. Хотілося б, щоб це хтось інший робив, але треба нам. Значить, в чому оця голка Кащеєва, про яку я говорив в попередньому відео, в чому гетьманат знайшов слабке звено, або не слабке звено, а це можна назвати коренем тої омани, через яку демократія пропитана всією цією корупцією. Це називається принцип розподілу гілок влади. Тобто вони нав'язали таку політичну ідею, ніби це добре. Нібито, якщо владу поділити на законодавчу, виконавчу, судову, там ще якусь, в свою чергу законодавчу поділити на коаліцію і опозицію, позафракційних. Якщо виконавчу поділити, там, там ціла історія. От, люди добрі, щоб ви мене почули, це є найбільше зло. Влада – це є єдина енергія, єдина енергія. І якщо її розвести на рукави, на ручейки, на різні потічки, то в цілому ми потім і маємо оце болото, яке є вкрай неефективним. Ну, це перша теза. Друга теза. Яким чином долається в гетьманаті оця хвороба розподілу гілок влади? Основна, ну тут все основне, ну, ключова позиція – це зло партійщини треба подолати. Партійщина – це абсолютне зло, це абсолютна безвідповідальність, це фактично великі організовані злочинні угруповання, мета яких прихід до влади і безконтрольне заволодіння бюджетними коштами. От посудіть самі, що таке партія? Спробуйте її створити. Це треба велетенські кошти в кожній, в кожному регіоні України, щоб був свій підрозділ, там був офіс, там були люди на зарплаті, реклама і так далі. Це величезні гроші, тобто підйомні вони тільки для олігархів. Олігарх сам не буде сидіти в цих офісах, він сам не буде там, він буде кукловодом, він буде, як то кажуть, акціонером пар- партії. Так оцей акціонер, по суті, створює оцей інструмент, за чим він туди стільки ввалює гроші? Ви думаєте, він це робить для того, щоб ви стали краще жити? Щоб в Україні було, ну, там, справедливіше і так далі? Ні, як будь-яке бізнес, він вкладує туди гроші для того, щоб їх повернути. Значить, далі партія приймає участь у виборах, туди-сюди, там когось получилось, когось не получилось. Ну, врешті-решт, партія подолала там всі ті бар'єри, квоти, і вона потрапляє до Верховної Ради. І що це угруповання в першу чергу там починає робити? Дивіться, вони там всі однакові, вони починають групуватися вкупи. Для того ця коаліційна угода для чого? Ми будемо владою іменно оці, а оцих ми не беремо, ці хай будуть в опозиції. А ми коаліція, значить, ділимо міністерські портфелі отак. Отак ми призначаємо генпрокурора, там, головного поліціянта і так далі, Службу безпеки України. Ті, які повинні нас контролювати.
А далі ми маємо всі рычаги, всі інструменти безкошто... безнаказано запустити свої лапи в бюджет країни і дерибанити його на власний розсуд, та як рішила коаліція. Оце моє, ти сюди не лізь, це мій сектор економіки, а це твій сектор, я туди не лізу. А оцей, він тільки спостерігає, значить, щоб нас не чіпали. Там якихось дрібних злодюг там ловлять, там хабарників і так, ну, щоб система ж повинна, по-перше, ну, створити видимість, що тут все законно відбувається. Тому партії – це зло, і їх треба, в народному гетьманаті їх немає. Там є інша система, тому читайте книгу. На сайті рух крапка орг крапка ю а є електронна версія, її можна скачати, там все це детально розписано. Не так, я можу не так подати, як там все обґрунтованіше. Тому читайте, будь ласка, книгу, а потім ми продовжимо в наступних наших бесідах інші. Будемо просуватися крок до кроком до розкриття народного гетьманату України, який врятує і Україну, ну і весь світ. Ну, доведеться нам це робити. Тримайтеся.